Вифлеємський вогонь миру уже в Івано-Франківську. двадцять п'ятий рік поспіль напередодні Різдва святий вогонь долає кордони. На Прикарпаття символ доброї звістки місцеві пластуни привезли із Відня. Саме туди кілька днів тому лампадку із святим полум'ям у спеціальному контейнері доставили австрійські скаути. Тепер вогонь добра та надії пластуни передаватимуть у лікарні, школи, садочки, сиротинці та храми.
Кожен курінь, який є в станиці Івано-Франківськ, також буде мати на меті, мати завдання таке передати вогонь в усі можливі церкви Івано-Франківська. Також буде передача відбуватися двадцять третього грудня таксистам міста. Таксисти, які будуть працювати в Різдво, щоб вони мали з собою частинку цього вогню, частинку Різдва.
Символ доброї звістки та надії для усіх людей, незалежно від їхніх переконань та віросповідання, передають по містах із рук у руки. Ця свічка запалена від полум'я з місця народження Ісуса. Тож Вифлеємський вогонь має величезне значення для кожного вірянина.
Цей вогонь з місця народження Ісуса Христа, Божого Сина, який прийшов у світ як світло для світу. І вогонь, який символізує світло, тепло, радість, мир, це є символ е, добра, того і родинного тепла, яке приносить Христос. Вірні приходять і запалюють свої світильники, доносять до кожної домівки це світло, і особливо на святу вечерю, і зберігають його аж до Богоявління Йордану.
Наступного тижня лампадки зі святим полум'ям пластуни занесуть до всіх церков Прикарпаття. Запалає Вифлеємський вогонь миру і на Говерлі. А також традиційно місцеві скаути разом із чернівецькими колегами передадуть символ доброї звістки через кордон до Молдови.